Привіт, ми сьогодні будемо грати в цей режим Easy. First Person Physics. Я не знаю. Так, поліцейський. Що це означає, що я поліцейський? Що я Roblox. Напевно, нічого. Просто це той самий режим. Бо ніхто не придумає щось ще за поліцейського. Оп. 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 Так, ключ. Так, падаємо. От сюда, от сюда, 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 сюда. Оп! Фух, ви бачили? То я ж біг. Як? Добре, хай він зараз побачить. Бо я дуже близько до схід. Я не можу подивитися на себе навіть. Оп. Просто буду проходити. Я давно цей режим вже не грав, я вже все забув. Так, вниз.
Доставки час настав для нас.
О. Та-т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 а.
Доброго ранку.
Опа.
Що сьогодні мене чекає?
Паркур.
Я радий, що ти працюєш.
Хоп, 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 хоп,
Не підводиш. Розкажи йому про завдання.
Сьогодні ти летиш у Париж, Францію, де є Ейфелева вежа.
хоп, хоп.
Одна з найвідоміших споруд у світі.
Хоп, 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 хоп.
Там живе хлопчик Віктор, який нам замовив особливу настільну гру «Навколосвітня подорож».
Сюда, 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 сюда. Та що він мене штовхає? Я штовхнув мене. Останнього, тільки щоб він прийшов. Може, вам діте.
Можна летіти.
На позицію і готуйся до польоту, Джек.
Так. Чекаю, приїжджу. Та. Не було. Чи встиг?
Все так. Так. Опа. Як ви бачите. Так. А друге. Так.
Тому я замовив те, що допоможе втілити мрію.
Хм.
Доставка посилки. Так.
Хоп. Хоп. Хоп.
Вчасно, як завжди.
Хоп. Тихенько.
А це тобі.
Чик. Так.
Навколосвітня подорож. Не терпиться зіграти.
Хоп. Е.
А ви хочете? А вже ж!
Я би залюбки, але готую вечерю. Розважайтеся, дослідники.
До зустрічі, тату.
Тако. А не грати. Саме улюблена моє.
Це значить чудово нашою мовою, тобто французькою.
Оп, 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 оп.
Отже, кидайте кубик і ходіть фігурками.
Повертайся, це найпоганіше для мене. Все остальне легше.
Твоє бажання
Навіть останнє.
Солодко.
Зараз вчити, ну вже вчити я, щоб не запрограти.
Віктор
Ви бачите, ось цю.
Любить підкрадатись і переслідує мене буквально усюди. Це неправда. Джек переслідує мене.
Ой.
Зіграємо в гру навколосвітня подорож. Так, і я переможу.
Оп, оп, хоп.
Отже, кидайте кубик і кудись вирушайте.
Я перший.
Так. Так. Ой, Боже. Ну я це маю пройти. Я не буду це повторювати, як ФНАФ четверта ніч. Раніше в мене був тільки ФНАФ.
У тебе 3 секунди, щоб виконати завдання. Три, два,
А тепер і Roblox.
Зараз полетить.
Буде Майнкрафт, буде ще щось. Якщо вам ще не сподобається цей Roblox,
Не відходь від Джета.
Я його не буду не так, я не буду його так часто грати. Я вчора тільки вроді грав його.
Та завжди. Вже втретє йду там падаю. Чи вдруге. Так. Опа. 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 Хопак. Опа. Так, а це що? Ай, нічого не видно. Спочатку пети. Знову пети. Я був тільки що дуже швидкий. Ну що, так? Що? Та боже.
Мої вітання, золотко. Нічия? Аж ніяк. Постав ще одне питання, щоб визначити переможця.